Угу.
Шановні члени комісії, постійної комісії, нагадую, що ведеться відеофіксація. Перше. Прошу включати мікрофони, коли говорите, щоб була запис. Усім наданий проект порядку денного. Чи будуть пропозиції?
Угу.
Прошу голосувати за даний проект. Хто за? Поіменне рішення прийнято. Перше питання.
Я перепрошую, треба, щоб кожен особисто голосував, Віктор Григорович.
Говорив, так? Да?
Так, кожен говорив за себе. Олександр Володимирович, оголошуйте Вусик.
Що сюди, коли мікрофон? Коли я включу мікрофон, десь сюди.
Оголошив. Мікрофони включені, так?
Включено, так? Да?
Вусик Віктор Миколаївич за, Грабовський Михайло Юрійович за, Коваленко Олександр Анатолійович за, Кравцова Наталія Олегівна за, Полоненко Олександр Володимирович за. Надалі буду називати просто прізвище.
Хорошо.
За п'ять, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль. Рішення ухвалено.
Порядок денний ухвалено. Перше питання. Про призначення Наталії Стороженко-Сіренко на посаду директора комунального закладу Школа вищої спортивної майстерності Черкаської обласної ради. Людмила Олегівна, будь ласка.
двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся конкурсний відбір на посаду директора комунального закладу «Школа вищої спортивної майстерності».
А можна хоч побачити? Щоб... Да, да, якщо можна, то есть. Ну давайте там не будемо це. Якісь є питання, члени комісії?
Ну, вона вже дуже давно очолює цей
М.
Знаєте, давно робить, да?
напрямок. Звісно, да, давно ще коли ми працювали.
Нема питань?
Немає.
Пропозиція до висновку комісії. Підтримати до розгляду на сесії обласної ради. Проект рішення. Прошу голосувати.
Вусик за, Грабовський за, Коваленко за, Кравцова за, Олененко за. За п'ять, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль. Рішення ухвалено.
Ми вас вітаємо, дякуємо. Рішення прийнято. Друге питання про призначення Інни Шевченко на посаду директора комунального закладу Черкаська спеціальна школа Черкаської обласної ради. Прошу.
двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся конкурсний відбір на посаду директора комунального закладу «Черкаська спеціальна школа Черкаської обласної ради». Переможцем визнано Шевченку Інну Олександрівну. Пропонується так, так.
Людмила Олегівна, я вибачаюся. Скажіть, будь ласка, вона вже робила там, чи
Так, вона працює в цьому закладі, починаючи з вересня дві тисячі шостого року, наразі виконує обов'язки керівника.
якісь є питання до членів комісії?
Питання? Ну, я думаю, що там вже з колективом вирішили питання до цього, да? Так що, я думаю, можна Інну Шевченко підтримувати. Там.
А що були питання?
Ні, ні, там були якісь, може, непорозуміння, ну воно все нормально, там, то ми, ми, мабуть, неправильно просто зрозуміли.
Більш нема питань?
Пропозиція до висновку комісії. Підтримати, не підтримати, підтримати перше питання. Проект рішення та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради. Хто за? Прошу голосувати.
Вусик за, Грабовський за, Коваленко за, Кравцова за, Олененко за, за п'ять, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль, рішення ухвалено.
Ми вам дякуємо. Я хочу сказати до, ну, будучи директора, да? Я хочу вам сказати, ну, член комісії сказав, з колективом треба жити дружно. Повірте мені на слова. Треба жити дружно. Тому якщо у вас там якісь були питання, то треба і колективу, і вам знайти і дружно жити. Удачі вам. І якщо ще буду депутатом, то заїду, подивлюся, з колективом поговорю, обіцяю. Дякую. Третє питання. Про призначення Тетяни Сахно на посаду директора комунального закладу Золотоніська спеціальна школа Черкаської обласної ради.
двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся конкурсний відбір на посаду директора комунального закладу Золотоніжська спеціальна школа Черкаської обласної ради.
Людмила Олегівна, вона робила там?
Так, так, працювала е, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Скільки років? Ого, боже мій. З колективом нема ніяких там у вас?
Ну, в мене немає даних, що...
Ні, не у вас. Я питаю. Все добре? Все добре. Члени комісії, прошу питання.
Немає питань.
Нема питань. Пропозиція до висновку комісії. Підтримати проект рішення та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради. Поіменне голосування. Прошу голосувати.
Вусик за, Грабовський за, Коваленко за, Кравцова за, Олененко за.
Рішення прийнято.
За п'ять, проти нуль, утримались нуль.
Ми вас вітаємо. Удачі. Людмила Олегівна, дякую. Про передачу майна. Четверте питання. Олена Миколаївна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати присутні. На адресу обласної ради надійшло звернення кардіологічного центру стосовно передачі в іншу власність Чорнобаївської селищної територіальної громади
Скажіть, є питання по цьому питанню?
Немає, перевірено.
Я вибачаюся.
на баланс.
Е, немає.
Немає, немає.
Нема. Ставлю на голосування. Пропозиція до висновку комісії підтримати проект рішення та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради. Поіменне голосування. Прошу голосувати.
Вусик за, Грабовський за, Коваленко за, Кравцова за, Олененко за, за п'ять.
Рішення прийнято.
П'яте питання. Про передачу автомобілів. Олена Миколаївна, будь ласка.
Стосується передачі в межах власності.
Я вас прошу. Є питання у нас?
Немає.
Ставлю на голосування. Пропозиція до висновку комісії. Підтримати проект рішення та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради. Поіменне голосування. Прошу голосувати.
Вусик за, Грабовський за, Коваленко за, Кравцова за, Лоненко за, за п'ять. Проти, утримались, не голосували, нуль.
Рішення прийнято. Шосте питання. Про надання згоди на передачу з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Черкаської обласної області військового майна. Є питання?
Немає питань.
Прошу голосувати. Прошу, ні, не так. Пропозиція до висновку комісії. Підтримати проект рішення та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради. Прошу голосувати.
Вусик за, Грабовський за, Коваленко за, Кравцова за, Олененко за, за п'ять, проти, утримались, не голосували, нуль.
Рішення прийнято. Сьоме питання. Про списання майна. У документах є. Якісь питання в членів комісії є?
Немає.
Пропозиція до висновку комісії. Підтримати проект рішення та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради. Поіменне голосування, прошу голосувати. Хто за?
Вусик за, Грабовський за, Коваленко за, Кравцова за, Лоненко за. За п'ять, проти, таких, що утримались і не голосували, нуль.
Рішення прийнято. Восьме питання. Про погодження поділу майна, що є у спільній частку, е, частковій власності. Олена Миколаївна, члени комісії, є питання? Документи у вас є. Треба, щоб Олена Миколаївна розказала? Нема питань?
Це з приводу чого?
Пропозиція до висновку комісії. Підтримати проект рішення та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради. Поіменне голосування. Прошу голосувати. Хто за?
Вусик за, Грабовський за, Коваленко за, Кравцова за, Лоненко за. За п'ять, проти, утримались таких, що не голосували, нуль.
Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про делегування функцій замовника будівництва. Олександр Францович, в о директора департаменту будівництва Черкаської обласної державної адміністрації. Я хочу почути, що це.
Можна так, своїми словами чітко сказати, щоб у нас часу дуже мало.
Так, е, дивіться, е, в- рішенням обласної ради двадцять четвертого нуль першого двадцять п'ятого року було вже делеговано функції замовника щодо, е, м, щодо, м, бог з ним, будівни-, е, розроблення проекту будівництво корпусу серцево-судинної хірургії. У зв'язку із тим, що на території потрібно будувати, е, укриття, виникла необхідність внесення змін у назву, е, добавили у назву е, будівни-, нове будівництво сховища, і в зв'язку з цим треба заново делегувати функції замовника. Вже рішення приймалося по цьому.
Є питання? Дякую. Пропозиція до висновку комісії. Підтримати проект рішення та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради. Поіменне голосування. Прошу голосувати. Хто за?
Вусик за, Грабовський за, Коваленко за, Кравцова за, Олененко за. За п'ять, проти, таких, що утримались та не голосували, нуль.
Рішення прийнято. Десяте питання. Про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. чотири чотири вісім. Роман Володимирович.
Доброго дня.
Є питання у нас до Романа Володимировича? Я думаю, що Роману Володимировичу ми довіряємо.
Дякую.
Нема питань? Нема. Пропозиція до висновку комісії підтримати проект рішення та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за?
Вусик за, Грабовський за, Кравц... Коваленко за, Кравцова за, Олененко за, за п'ять, проти таких, що утримались чи не голосували, нуль.
Рішення прийнято. Одинадцяте питання. Про стан виконання рішення обласної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року двадцять два п'ять дроб вісім про програму економічно-соціального розвитку Черкаської області на двадцять четвертий рік. Василь Борисович,
Доброго дня, шановні присутні.
скажіть, будь ласка, є запитання?
Ну,
У нас все є?
да, ми передивляли.
Є. Пропозиція до висновку комісії. Інформація про виконання рішення обласної ради двадцять другого дванадцятого двадцять третього двадцять два п'ять дроб вісім про програму економічно-соціального розвитку Черкаської області на двадцять четвертий рік взяти до відома та погодити зняття з контролю постійній комісії у зв'язку із закінченням терміну дії. Поіменне голосування. Прошу голосувати. Хто за?
Вусик за, Грабовський за, Коваленко за, Кравцова за, Олененко за.
Всі питання пройшли.
За п'ять, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Членам комісії дякую, присутнім дякую.
Увага!
Гарного дня. Не забудьте на сесію.